Ой, я втомилася, це капець. Я тобі не заважаю про Хоча ти мені будеш заважати, ти ще довго, я просто хочу серіал подивитися. Такий афігене, напевно. Добре, ж ти квартиру знімаєш, а то в нас в гуртошку немає телевізора, серйозно. Боже, сто років не дивилася нічого на телевізорі. Ну дивись, дивись, я піду в стірку закину. Чи ж я там вчора речі свої закинула попрати і забула вивісити, ти можеш повісти? Вони тут добу пролежали. Ну Ти ніби ніколи нічого не забувала. серйозно, ну, у нас просто в гуртожитку немає машинки. Я ж не проти, але уважніше наступного разу. Е, е, слухай, я сьогодні в тебе залишаюся, в мене там просто таке ліжко незручне. Ти вже у мене місяць живеш. Так. Да. Як як швидко час йде, правда? А ти вже спати будеш? Я надіюсь, тобі світло не буде сильно заважати, я просто серіал хочу додивитися. А світло нашу? Ну, бо мені страшно, може чи ні? Хочеш зі мною глянути? Ні, мені завтра на першу пару. О, а -а, мені на третю, то я спати буду. Чуєш, ж тільки ти не займай, бо я ж ну, скоро буду митися. Слухай, а нічого, що я сама за все плачу, а ти, по суті, тут живеш? Ні, ти ж сам в гості запросила. На годинку, місяць тому, я ж не можу платити за нас двох, та й не маю. Ти ж навіть не економиш. А нащо? Ну, блін, я ж не можу платити і за гуртожиток, і ще й тобі за квартиру. То живи там, де маєш. І що ти візьмеш мене отак серед ночі, виженеш? Переночуєш і завтра збереш свої речі, бо їх вже тут більше, ніж моїх. Ой, ванну, кажу, не займай, я вже йду.